Друзі, всім мої вітання. Хочу звернутися до тих, хто шукав собі е, свіженьку джету, свіженьких років на автоматі, то зустрічайте. Це у нас Volkswagen Jetta дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Бензиновий двигун один і чотири на турбіні, оригінальні легкосплавні диски, L E D-лінзована оптика, денні ходи і вогні, чудовий сірий колір. Е, притонована задня частина автомобіля у нас більш е, дужче, також позаду L E D-фари, присутня камера заднього огляду, вмісткий об'єм багажника, який ви можете бачити, під полом багажника у нас знаходиться докаточка, а також присутні у нас, е, ключі. Е, текстильний салончик в гарному стані, доглянутий, не зацарапаний, як ви можете бачити, навіть спинки, е, сидінь попереду. По комплектації у нас повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, відкриття багажника з салону, центральний замок, датчик світла та дощу, мультикермо з управлінням круїз-контролем, а також нашою мультимедією. Присутня камера заднього огляду ось такої якості, до речі, доволі непогана. Е, Пробіг на даному автомобілі у нас сто дванадцять тисяч кілометрів, управління круїз-контролем, мультимедією, також електроручник, надійний автомат і присутній у нас також кондиціонер підігрівами передніх сидінь на два положення. Е, Кондиціонер у нас працює справно, присутня система старт-стоп, е, відключення е, E S P, також режим еко. Автомобіль у нас прибув з Канади з мінімальними пошкодженнями попереду, навіть бампер залишився рідний, е, загнуло тільки капот. Е, Тож, друзі, якщо ви в пошуку гарного автомобіля, надійного та ще й обслуженого, то вам до нас на майданчик AutoPOINT. Е, Будемо чекати вас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.